Всім привіт, друзі! Мене звати Юлія. Ми являємося прямим постачальником ножів в Україні. У нас дуже великий асортимент та доступні ціни. Наш магазин називається Grizzly. Сьогодні у нас на огляді великі розкладні ножі. І почнемо. Ось такий варіант з кліпсою тисячу гривень. Так, далі. Великий розкладний лузон має блокування леза та кліпсу. Ціна вісімсот п'ятдесят. Наступний варіант ось такий, також з кліпсою. Сталь тут АУС десять А, тисяча сто, код чотирнадцять шістнадцять, такий варіант. Далі ось такий цікавий розкладний тисяча двісті в комплекті з чохлом, з екошкіри, який кріпиться на поясі, код тринадцять двадцять п'ять. Ось так він виглядає в складеному виді. Тут є кнопка. І ось так розкладається. тисяча двісті такий. Далі у нас іде стилет у двох кольорах. Загальна довжина тридцять два і п'ять сантиметрів. Тут є також блокування леза. Коштує дев'ятсот п'ятдесят, код такого чотириста дев'яносто вісім. Наступний у нас іде спайдерко з кліпсою. Такий варіант п'ятсот гривень. Так, далі у нас ідуть варіанти штик, також у двох розмірах. Такий шістсот п'ятдесят в комплекті з чохлом, на кнопці. Ось такий варіант. Коштує шістсот п'ятдесят. Також є блокування леза ось тут. І цей розміром поменше п'ятсот гривень. Але в цьому є кліпса. Також на кнопці і блокування леза. Ось такий варіант. Так, далі у нас йде мисливський складний в комплекті з чохлом вісімсот п'ятдесят гривень. Накладки з дерева, сталь шістдесят п'ять ха тринадцять. Так. Наступний варіант у нас йде тактичний розкладний, ось такий. сімсот п'ятдесят, код одинадцять тридцять шість. Має кліпсу. Далі браунінг.
Сталь чотириста сорок С має кліпсу, блокування леза ось тут. Ось так. сімсот п'ятдесят, код двісті дев'яносто два. І останній у нас ось такий варіант з кліпсою. Це Кондор два, сталь Д два. Ціна тисяча п'ятсот. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на вайбер, номер я залишу в описі. Також пишіть у коментарях, що ще з вами будемо розглядати. Підписуйтесь на нас та будьте завжди в курсі всіх новинок та акцій.